Доброго дня всім. Компанія Міні-Агро Бузова. Отримали отакий от гарний тракторець jinma 404. Дана модель трактора на 40 кінських сил. От так от гарно виглядає. Чотирьохциліндровий двигун. Передні диски розборні, задні диски розборні. Значить, вона вже йде із ходозменшувачем. От ходозменшувач є. Бокова куліса, понижена, повишена, ходозменшувач. Ось така от панелька. Хто ще не придбав собі тракторця, звертайтесь, будь ласка, за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2.